Вісь Y, стрілочка, намалювала Y. Другий етап – точка О, перетин, да, з координатами нуль, нуль. Третій етап – одиничний відрізок. Тут в мене дві клітинки, а буває по одній клітинці. один, один. Далі можемо два, три, чотири, п'ять. Так, наступний y дорівнює п'ять. Як намалювати графік цієї функції? Уявляємо, що ви володар е, якогось великого магазину, якогось там, я не знаю, епіцентру якогось там чи ще щось. І так, ми, відшук... ми на ліфті з вами сідаємо на п'ятий поверх. Перший поверх, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось це п'ятий поверх. Ви вийшли на п'ятому поверсі. І ось всі магазини, які знаходяться на п'ятому поверсі, це ваші магазини. Ось.